Уявіть залу О О Н. На трибуні прем'єр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху. На його лацкані Q R-код, який веде на кадри атаки Хамасу сьомого жовтня. Він говорить про терор, про право Ізраїлю на існування. І раптом десятки делегатів піднімаються і виходять із зали. Для одних це був протест, для інших момент правди, який не можна ігнорувати. Одне питання, три хвилини. Чому виступ Нетаньяху викликав такий резонанс і чому представники багатьох країн, ну, десь, можливо, несподівано залишили залу? Перше. Символ протесту. Вихід – це не формальність, це демонстративний жест. Ми не приймаємо твоїх аргументів. Для частини держав ізраїльські удари в Газі виглядають як надмірна сила. І вони вирішили показати це не словами, а діями, щоб підкреслити незгоду. Друге. Звідки ці настрої? От цікаво. Їх активно підживлюють ліві політичні сили, університетські рухи, активісти, що підтримують Палестину. Вони говорять про страждання мирних жителів, але замовчують, що Газа перетворилася на осередок терору, звідки щодня запускають ракети. Ізраїль живе під постійною загрозою. Третє. Право на захист. Нетаньяху наголосив, Ізраїль не воює з народом, він воює з Хамасом, який прагне його знищення. І тут паралель з Україною очевидна. Ми теж не нападники. Ми відповідаємо на агресію, бо іншого вибору немає, якщо хочемо зберегти своє майбутнє. Четверте. Палестинська держава. Багато країн просувають ідею її створення. Але Ізраїль каже, як можна говорити про державу там, де владу тримають терористи, що не визнають навіть право Ізраїлю на життя. Ну це ж так, вони ж не визнають право Ізраїлю на життя. Це не компроміс, а ще більше небезпека, яка загрожує всьому регіону. І ключове речення, яке варто запам'ятати, ми боремося не лише за територію. І Україна, і Ізраїль борються за право на існування, за свободу і безпеку, ну, врешті-решт, майбутніх поколінь. Саме тому їхні вороги – це не просто сусіди, а ті, хто хоче стерти саму ідентичність. До речі, не всі вийшли. У залі залишилися США, Бахрейн, О А Е та низка союзників, які вирішили дослухати до його слів. Слів цих до кінця. Це теж сигнал. Світ розділений, але голос Ізраїлю та його аргументи мають бути почуті. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розбори. Пишіть у коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.